Хто хотів купити, але ще не впевнений в покупці, розказую, за що вам варто обрати міні-трактора синтай двісті двадцять потужністю двадцять дві кінських сили. Перше — це регулювання колії міні-трактора. Як задні колеса регулюються на полуосях, так і передні перекидаються диски місцями. Друге — це безремінна передача. Третє — це тракторна реально коробка передач, така як встановлена у всіх міні-тракторах. Четверте — це двигун із вертикальним розміщенням поршня. Також усилена задня навісна система з фаркопом для причіпа і валом відбору потужності на шість шліців, так же само, як і у всіх трициліндрових тракторах, знаходиться ось тут. Досить цікава і оригінальна моделька. Ціна на даний час чотири тисячі доларів. Торгу, звичайно, ніхто не відміняв. Якщо недалеко везти, є знижка, а так доставка по Україні безкоштовна. Цікавить, телефонуйте, реально цікавий трактор. Аналогів на ринку поки ви ніде не знайдете, тільки у нас.